Наше вітання, шановні підписники каналу. І знову ми в охоті грибній. І знову здаємо локацію. І знову кажемо, гриб вже є, і він скоро і у нас буде. Але подивитися на красоти природи цієї ялиночки. Сьогодні у нас великий вихідний день, субота. Яка гарна ялинка. Гриба поки немає. Вранці ми на грибах. Дивіться, який дуб. А поряд з ним така шикарна ялиночка. Подивимось. Чомусь впевнений, що трошки буде грибу. Якраз на супчик. До зустрічі. Побачимося. Не знаю, як відноситись до тих кротів, але люди їздять. Мурат вже знайшов третій гриб, ну а я покажу того, хто риє багато нор. Давно я його такого дохленького не зустрічав, ну товстий як цей. Хто його викопав, я не знаю. Ну товстий як цей. У братіка вже три білих. Ну, у мене, як завжди, не попадається. Хочеться великого. Великого немає. Маленькі, як горошинки. Ну і по одному. Але на тижні він, брат мій рідний, взяв більше десятка білячків в одному місці. Цей раз в цьому місці не одного. Трошки в стороні. Тільки перший у брата був. Ну, мій десь мій чекає. Десь чекає мене. Ще й бігуни бігають.
Можна сказати, прямий ефір.
Відводимо в сторону. Тобто, якщо ми біжимо швидко, то нам треба зробити поворот. То ми робимо крок зовнішньою ногою до підошви. І робимо, відводимо в сторону.
Да, я такого ще не бачив тут.
Щоб Євген.
Щастя таки є. Гілочка Євгенова теж є. Боже, яка це кольорова передача. Ця гілка була полишена мною для крота. Хай гризе гілки. І нарешті в мене два біляка. Подивіться, які горбиці кроти нарили.
А, тут яйця,
У мене перший цьогорічний.
Ну,
Подивіться, під гілкою майорить.
давай, привітаю тебе.
Ха-ха-ха-ха.
А-ха-ха!
Он він майорить. Буде ще.
Красун. Красун.
Красун, точно. Брате, доставай відро. Це проміжний цей етап. Вже у нас двох п'ятеро. Щоб і твої засняти. Дивіться, я спустився під гілку і да. Так, так.
Такі у мене
О.
закарлючки.
Тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Тепер звук. Тихо, не шароди. Шародіння.
Ой, бочонок який.
<laughs> Це м'ячик. <laughs> Пельмень ушастий точно.
Пельмень.
Да, так вони і виростають, малесенькі. Дивіться, як пальчик. Але досить таки приємний. Да, брате, дякую тобі, витягнув рано вранці. Проснулися, приїхали.
Не загуби мій ніж.
Це точно. Вже який красунчик, прямо як на виставі. Якоїсь виставі. Супер. Супер. Пересупер. Це тут ми були. Кругляши. Так. Дуже, дуже добре.
Скільки м'яса в ньому.
Скільки в ньому м'яса? Неважливо. Важливо, що це білий гриб. І знову біля гілки. Вже яка кольорова передача. Хвилинку. О. Під холмиком.
Під холмиком.
Листячковим. Молодець, братан. Це він так шукає білих грибів. І яблуко йому не на заваді. Хоч трошки починають проростати. Оце ми тут три круга. Три кола зробили. Оце ми тут. Да, такі крупні не виростають, вони трухлявіють. Моя гілочка, та що Євгена. Да. Дивіться. Покоцаний такий, але мій. Це зараз наберемо.
Сказати наберете, вже якщо десяток знайшли, то добре.
Десяток. У нас з одної купу більше півсотні один раз було. <laughs> Ох, товстий який. Ох, товстий який. Біляк. Не ламається. Правець полом. О, це він такий. Оце він такий.
Ну да.
Єле-єле виколупав. Це він такий гарний. А там, де в тому році було, і нема.
Я що в тому році проходив, що взагалі пусто. А було стільки, що гриби.
Да. Да. Вони тільки-тільки починаються. Заходимо такими місцями, де завжди було, а їх нема. Із цікавого, подивіться. Метелик. Мертвий метелик. Комарик. Кошмарик. Гарний якраз. Закінчуємо відео. Да, менше десятка на двох. Да, так рано ми з лісу ще не виходили. Вирішили закривати тему, бо гриба немає. І так, що ми бачимо? Менше десятка білих, але ж який? Два великих мої.
Чого?
Гарний краєвид.
Три у тебе.
А, ну, три мої.
І п'ять моїх.
Оцей, оцей, оцей і брат 5. Ну, а як інакше. Дуже добре. Дуже добре, як для початку. Подивіться, які дуби, які гарні місця. Закінчуємо сьогодні, бо вже скоро 10 годин. Плани на сьогодні у нас громадні, да, брат? Ну ти трошки задоволений, чи так?
Так.
Так.
Підпортив мені конкурент. Настрій.
Настрій підпортив.
Підпортив. Негодяй. Негодяй, наказати треба буде.
Да.
Ну, в тому році я його наказав.
Що є, то є. А Женя не проснувся, ну красунчик.
Сказав, що знайшов 267 білих грибів і це з обіду.
З обіду. З часу дня, можна сказати.
Тоді їх було повно.
Повно було. І в цьому році буде. Дощі пройшли, трошки тепла. Я впевнений, полізуть масово. Дякую всім за увагу. Гриба немає.